Так, ну а далі мега-битва між андердогами і вовками у нас на екранах. І вже Персі мав відкривати рахунок в цьому матчі. Треба андердогам цеплятися за очки в цій грі і пробувати скорочувати.
Так а чого мав, якщо відкрив?
Гол?
Ну, наче не гол, типа там?
Ні, промазав.
А там зовнішній?
Да, зовні.
Нема.
Експерти розберуть потім. <laughs>
О!
Ой. А тут же момент Головка. Як, же, як завжди, гостро головою від Головка. <laughs> Міша, ти перетримав по секундах м'яч, блядь. <laughs> Пенальті червона, блядь. <laughs> Андердог! Андердог! Вболівають болівальники за команду Андердог, і команда має дати бій вовкам. Не програвали вроді сьогодні вовки що в, що в цьому турі. А тут Головко! Ой, відкриває рахунок Головко! <laughs> Напевно, не зняв цей гол, ну. <laughs> Так було красиво, красиво, що я застряв на паузі, блін.
На річці.
Я спеціально не, не зняв.
Ти не зняв?
Ні, цей гол ні.
Ну це гол тура був.
<laughs> Значить, треба забивати краще зараз.
Можна цю буде анімацію просто зробити, як це примерно було. І ставити у відеоряд.
Що ж, веде, веде андердог в цій грі. Молодці хлопці.
Не давите на пацана, блядь.
І аут від француза.
На Реал щось ти не тянешь, Андрюха. Максимум Вовки Бомпе.
А тут же Головко має ще один момент. Можна й подвоїти рахунок. Є! Да, чуть-чуть Макманему не, не хватило, щоб добратися до шкіряного. Вже бачив Макманема цей гол в сітці.
Коля, в центр до воріт, мішай воротарю, Коля!
Стріляє Карлос.
Можна зад, можна! Можна зад!
Разбирается или не разбирается? Разбирается или нет? Тянет, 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 ну!
Хакімі змі... О! <laughs> Прикинь, по зубах так би дав, бля, комусь, бля.
Це як в мене прошлий раз було.
Ёбаный в рот! Так что ближе подойдите к центру.
Ой-ой-ой, втрачає Головко м'яча! Перехват від Кейна.
Вниз, вверх, посередине.
Італія, бля! Міша!
Андрюша, передергай. Дергай, дергай.
Через дом, через дом!
Товарова держи. Вот так.
Ой-ой-ой, а тут Головко може! Може! Придумати другий гол! Лежить же Міша! І Бакманова подвоєння рахунок! Упав Хакімі!
Зняв ці Мі, Мішу?
Он же Супермен, он же Махмен.
Так це Месі Боатенга колись там бігне. Як мішок.
І півтора хвилини!
Буде багато гіфів.
Я там Хакана знімав, він там висів на перекладині.
Трупы, блядь! Передерните! Дергай, дергай!
Коля, цепляй, хорош, Колян, тримай м'яч! Головко, Головко!
Хорош!
І трьошка! Ну треба сходити, пацани! Вовчик, чи ти нервуєшся, блядь? Як ви сходите, то ніхто не нервується, блядь.
Хет-трик в финале турнира кожаный мяч, давай.
п'ятдесят секунд! Все, вертушки пішли.
Есть, диагональ, есть!
тридцять секунд!
Ну, блядь, чого ти, Андрій, там стоїш сам, блядь? Хорошо, хорошо. Хорошо! Шире!
Ой-ой-ой! І четвертий від Головка! десять секунд!
Буки веки.
Да, розрив вовків андердогами. До виходу гра! Все, чотири нуль.